Готова? Контакт.
Це одне із занять військової школи для цивільних. Окрім правильного поводження із зброєю, тут навчають різним видам бою, тактиці, обороні. Є заняття з тактичної медицини та консультація з юристом.
Ми навчаємося, в принципі, все. Від бойової тактики, медицина, тактичні стрільби, як літаємо з дрона, що ми робимо в urban fighting. Це вже бій в місті. CQB так само це на англійському Close Quarter Battle, на українській буде бій в будівник.
Дізнатися, як це бути військовим і прожити один із їхніх днів на передовій, але у вигляді тренування приходять і жінки.
Так як в нашій країні триває війна на даний момент, ми всі розуміємо, що вона не дуже швидко закінчиться. І ніхто, певно, з свідомих українців не хоче, щоб вона закінчилася якимись перемовинами. Ми розуміємо, що треба бути готовими до будь-чого, тому я вирішила обрати курс, щоб бути підготовленою.
Оксана на початку повномасштабного вторгнення проходила різні курси із надання медичної допомоги. Тепер же вирішила опанувати і військову справу.
Мені здається, що цієї справи, такої як військової, треба навчатися постійно. Нема такого, що ти вивчила і просто знаєш. Якщо в тебе немає постійної практики, ти це забуваєш. Тому постійно потрібно навчатися і постійно потрібно вдосконалюватися. По медичній справі я проходила в Києві курси, вмію правильно накладати джгути, надавати першу медичну допомогу, там закутувати правильно тіло в ковдру. Ну, типу, звичайні, на даний момент звичайні речі для кожного українця.
Щоб вміти захистити себе, навчається у школі і Яна.
Я хочу вміти захистити своїх дітей, захистити себе або коли, не дай Бог, щось трапиться, допомогти людині поруч, тому що, ну, знаєте, як воно в світі працює, як ти допоможеш комусь, потім колись щось воно до тебе повернеться також. Тим паче війна в країні, кожен має знати, вміти і, ну, банально тримати зброю, знати, що з нею робити і як правильно з нею поводитися.
Вперше дівчина потрапила на заняття, коли їх проводили лише для військових. Каже, працюючи з цивільними, навантаження значно легші.
На першому занятті мені було страшно, тому що я не знала, чого очікувати. Я знала, що там військові, там чоловіки, я була єдина дівчинка, до того ж цивільна. Ось, але я спробувала, це було нелегко. Перші, другі заняття я прикладала зусиль для того, щоб втягнутися і встигати за ними. А коли працюємо з цивільними, все ж таки трошки темпи і навантаження інші, ніж було з військовими чи з чоловіками.
На даний момент мій ціл – це дати чоловіки більше знання і по поводу військової сфери, і жінки дати більше знання, щоб розуміли, Що чоловіки роблять на даний момент.
Навчитися чомусь новому в школі можуть і чинні військові.
Мені було дуже цікаво бути присутнім на заняттях по урбану, по CQB, так як у мене такого досвіду практично немає, ну як практично немає, можна так сказати. І це було дуже цікаво подивитися зі сторони, послухати, як вони це все виконують.
Чоловік на війні з 2022 року. Наразі після поранення проходить реабілітацію. І щоб не втрачати свої навички, вирішив зайнятися чимось корисним.
Зараз проходжу реабілітацію, типу, після поранення і думаю, ну, прийду чимось цікавим для себе позаймаюся. Познайомився із Спартою. Спарта запропонував трошечки йому допомогти, зі сторони так само подивитися, щось підкоригувати, допомогти повикладати.
До слова, інструктор школи – військовий інтернаціонального легіону. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він замість повернення до своєї країни обрав воювати за Україну.
Я сам із Греції, приїхав тут 20-й рік, працював в Києві. Коли війна почалась, у мене була вибір їхати назад в Грецію, але я вибрав допомогти Україну. Я пішов в Інтернаціональний легіон. Потім там я працював рік 4 місяці. І після контузії я хотів зробити своя школа. Дати всі, які в мене є досвід цивільних, військових, люди, яким ця сфера інтересна.
Те, що студенти школи проходять на тренуваннях, складає лише 30% від реального бою. Однак побачити, що це таке, та спробувати свої сили може кожен незалежно від віку та статі. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.